Б'ють пороги, місяць сходить, як і вперше сходив. Нема січі, пропав і той. Хто верху верховодив? Нема січі, очерети. У Дніпра питають, де то наші діти ділись? Де вони гуляють? Чайка скилить, літають. Мов за дітьми плаче, сонце гріє, вітер віє, на степу козачі, на тім степу скрізь могили. Стоять та сумують. Питаються у буйного, де наші панують? Де панують, бенкетують, де ви забирились? Вернітеся, дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха татарина морем червоніла. Вернітися, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться навіки пропали. Правда, море, Правда сині, така їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться доля, не вернеться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани, обідрана сиротою. Понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто. Не бачить. Тільки ворог, що сміється, сміється, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда, чиї ми діти наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава! Слава Україні! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, я Господа слово, чи так, батько отамане, чи правду співаю? Ех, якби то, та що й казать? Кибети не маю, а до того Московщина кругом чужі люди! Не потурай, може, скажеш, та що з того буде, не сміються на псалом той, що велю сльозами, не сміються. Тяжко батько, жити з ворогами. Побогався б, і я, може, якби малось сили. Заспівав би був голосок та позички з'їли. Отаке то лихо тяжке. Батько ти, мій друже, полужу в снігах та сам собі, ой не шуми луже. Не втну більше, а ти, батько, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ могили, коли яку насипали, кого положили? Про старину, про те диво, що було минуло. Утни батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. Утни батьку, орли сисей, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу. Нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою, Гріться, заспіває, нехай ще раз усміхнеться, серце на чужині поки ляже в чужу землю, в чужій домовині.